У неділю перед Воздвиженням у столичному Благовіщенському соборі на Святошині звершили першу божественну літургію архієрейським чином. Очолював її предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Храмовий комплекс на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці зводився не одне десятиліття, та з Божою допомогою будівництво завершено. Його велич вражає. І настоятель храму, і всі священники та парафіяни, яким тривалий час доводилося служити як не просто неба, так у тимчасово прилаштованому приміщенні, пишаються новим Божим домом. Звертаючись до вірян зі словом проповіді, архіпастир нагадав, що кожен православний християнин має керуватися в житті Божими заповідями та любити Господа і ближніх своїх. За літургією митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Анатолія Руденка, який був багатолітнім парафіянином цього храму і залишиться служити й надалі у Благовіщенському соборі. Під час богослужіння підносилися сугубі молитви про мир в Україні та за духовну і фізичну міць наших воїнів, які мужньо боронять від ворога нашу землю. Також відбувся чин славлення перед іконою Божої Матері на завершення святкування її святого Різдва. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав настоятеля храму протоієрея Віталія Косовського з 60-річчям від дня народження.
Нехай Господь благословить твої труди, твої начинання і дарує тобі багато щасливих і спасительних років. Многая і благая літа.
Та відзначив його церковним орденом з нагоди ювілею. Побажав Господньої допомоги духовенству та парафіянам цього Божого дому.
Дня і з ювіляром.